Хай вечір буде добрий, а в мене він добрий, 5 квітня 2025 рік. Ну що ж, е, Іво Бобул поки там змотує свої е, мікрофони, а ми так благополучно дякуємо Андрій Сергійович Калінін, доставили прекрасних дам е, додому. І що ж, Іруся Мартиновська буде зараз дегустація вашого медяника, бо паляниця неймовірна, чорний хліб суперовий. Оцінили. Отож, бачите, ще й не різали, ну вже це, але, але паляниця ідеальна, правда? Ви, ви
Так, дуже
Дуже, дуже
куштували?
смачна, дуже смачна.
смачно.
І смачна, і, і пухната.
Із зернятками, з різними дуже.
Фантастика. Ну, з медяником же що. Значить, перед нами Людмила Будко, найвидатніша коровайниця по всіх колгоспах і радгоспах, зокрема міста Полтави, Мачуховської громади. Людмила Будко. Вона була не так давно у де?
У Великому Бичкові, у Марійки Чорій.
Так. І всунула свого писка до її миски, як вона саме заколочувала на медяник, бо в Опішньому печуть медяники, а то медяник. Ну і що? Приїхала додому, накалапуцяла. Да? Це привіт просто Віталіку у, Полта... у Миколаївщину. І вам привіт. Зробила свою адаптацію. Розказала про це Мартиновській. Очевидно, Ірина Мартиновська про це захотіла. Ірина Мартиновська написала, ви читали, що? Що вона адаптувала додатково. Шостого вийшло. Ріжемо, куштуємо, дегустуємо.
Будемо зараз.
Ми е, дегустуємо, а ви нам аплодуєте і їсте разом з нами в в режимі онлайн. Ого, яке добре. Та воно вже добре.
Угу, угу.
Та воно вже добре.
Так, схоже ж на штоліни, на оці з багато сухофруктами.
Йой, а пахне.
Зараз. Ну, як на причастя я поріжу, не наїдатися ж.
М. Да-да-да, потріху, нічого, да.
Не наїдатися, це ж як на причастя.
А можна?
Та почекайте, почекайте.
Андрій, Андрій, Андрій Рудь уже не втерп'єш, та вже слина тече.
Дивіться, як ото на дегустацію. Правда, ми не будемо зубочистків наколювати.
Я.
Ні, не будем.
Беріть, беріть,
Дайте мені
Беріть, Андрій,
смакуйте.
жменьку.
багато. Беріть багато.
Як жменьку?
Багато беріть.
Дайте мені жменьку.
Потрішку.
Йой. М, а пахне.
Йой, йой, ромчиком пахне.
Угу. Ваш вердикт. Задоволене мурчання Рудя.
Бомба, бомбезно, просто неймовірно смачно, Ірочка.
А що, вкусніше, ніж у вас? Чи таки ні?
А, ану, ану.
Е, ви знаєте, е, і Марійки Чорій я їла, і свій, і цей. Вони всі різні. Вони всі різні по смакових. Я влюбилася в цей медяник Марійки Чорій заочно тут, ем, в минулому році на борщику,
На корової.
на короваї.
Корової.
На, на короваї. На борщику.
Дали ж кусочок один.
Що ж ви, як наче поукрали. І що?
На борщику, а потім я після борщика поїхала до неї вже в Великий Бичків.
Добре. М.
Ні-ні-ні. На борщику, не, не.
Вони всі рі- мені ж Марійка рецепт не дала. Вона склала 16 інгредієнтів і все. І вона не дала мені рецепт.
Так там і так усе понятно. Борошно, і яйця, і масло, і цукор, і мед,
Я по-своєму робила е, основне як е, мед з цукром, щоб воно ж отак.
і ром. М. М.
Просто смакота неймовірна, тане в роті.
Іруся, воно, воно very-very.
Тане в роті.
Дуже смачно, дуже смачно,
Лідочка.
Дуже смачно.
дуже смачно. Дуже, Іруся. По п'ятибальній п'ять.
Іруся, ми з вами.
Так.
По п'ятибальній 10.
10 з де- 100 з 10.
Мгм.
Андрію.
Да, 100 з 10.
Прибіг, при... Та вріжте йому нормальний кусень.
Іруся.
Козак же. Вріжте хоч. Беріть кус, кусень,
Іруся.
Їжте, беріть.
беріть кусень.
Беріть.
І кажіть Ірусі слово.
Смачнючий, як мій тютюн.
Ого.
А може й смачніше.
Ого.
Дуже.
Вона розуміє.
Вона розуміє.
А їй, а їй поїхав тютюн.
Ми знаємо. Давайте всі секрети на відео. Тут у нас тут, їй богу, нема ж ніяких секретів від вас, люди добрі.
Дуже-дуже смачно, дуже.
Ням-ням, ням-ням.
Да, ням-ням.